Шановна Юлія Володимирівна, скажіть, будь ласка, на які заходи підете ви, щоб зупинити наступ на свободу слова? Та як будете боротися проти Табачника та пакту Мєдвєдєв-Янукович? Це задає питання Олександр. Я думаю, дорогі друзі, що боротися проти нищення свободи слова, боротися проти згортання демократії в Україні, боротися проти табачників і пактів Медведєва-Януковича, і я думаю, що їх ще буде достатня кількість, потрібно не тільки мені, а потрібно боротися всім людям доброї волі, які хочуть захистити Україну. Як боротися? Іноді мені задають питання, чи можете ви відкрити свій канал телебачення, чи можете ви відкрити свою, е, свій канал радіо, чи можете ви започаткувати і створити газету. Ви знаєте, мені здається, що це зовсім неправильний посил. Якщо окремі бізнесмени, які представляють сьогодні в тому числі певні клани в Україні, якщо окремі політики будуть формувати канали телебачення, будуть формувати радіоновини, будуть впливати на це, це якраз той шлях, яким іти не треба. Нам навпаки потрібно усунути політизований бізнес, і в тому числі політиків, усунути від процесу формування і донесення новин до суспільства. І тому я думаю, що наше завдання рано чи пізно, але знайти таку більшість в Раді, яка зможе прийняти закон про громадське телебачення і радіомовлення. А для цього нам потрібно міняти владу. Для цього нам потрібно знати, як мусять працювати громадське телебачення і радіомовлення. А сьогодні нам поки що залишається тільки одне – це пряме спілкування з людьми, в тому числі через всі інтернет-ресурси. І я хочу визнати, що я недооцінювала можливість спілкування через інтернет-можливості. Зараз, коли свобода слова майже зупинена в Україні, я думаю, що інтернет може стати потужним ресурсом донесення правди до людей. І я буду цим користатися. А крім того, сьогодні залишаються ще регіональні ЗМІ, які поки що остаточно не знищені ні Януковичем, ні його командою, ні новою адміністрацією на чолі з Льовочкіним. Але до регіональних засобів масової інформації вже починають добиратися. Думаю, будемо захищати всіми можливими засобами. І я переконана, що нам навіть не треба зараз чекати. Нам потрібно пробувати через парламент проводити закон про громадське телебачення і радіомовлення.